Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи, і ви бачите сьогодні урок номер п'ять задачі з параметрами. Продовжуємо вчитися розв'язувати задачі з параметрами, аби ви не втратили тих своїх тринадцять балів. Так, отже, завдання, яке перед нами є, це є знайти множину значень А, при яких система не має розв'язків, і знайти суму цілих значень А, які не входять в цю множину. Отака система от перед вами. На перший погляд вона виглядає так трохи страшнувато, але давайте помаленьку будемо розбиратися. Отже, якщо проаналізувати те, що я бачу отут, то тут є п'ять в степені y квадрат, а тут є п'ять в степені один плюс y квадрат. Ну, то я можу ту другу е, рівність, то це друге рівняння, записати як п'ять помножити на п'ять в степені y квадрат, щоб було таке саме, як в першому. І то решта я перепишу, то решта перепишу, щоб ми бачили її в іншому трошки вигляді. Так? п'ять в степені y квадрат плюс два модуль х і дорівнює двадцять один мінус а. Так, тепер, отут я маю п'ять в степені y квадрат і модуль х. І тут маю те саме. Ну, то дуже добре зробити тоді заміну, бо воно мені не подобається. І вам, напевне, теж. Отже, п'ять в степені y квадрат я позначу за букву V, наприклад, а модуль х за букву U. Так, що я тоді буду мати? три помножити на v плюс два у дорівнює двадцять один мінус а. А тут я буду мати п'ять ве мінус три у і дорівнює одинадцять а плюс шістнадцять. Так, тепер я мушу, ота система в мене в такому вигляді переписалася, тепер, напевне, треба знайти U і V, тобто А вважаємо як параметр, і виразимо, давайте якось U і V з цієї системи. Ну, як би ми його зробили? Напевне, найкраще способом додавання, я так думаю. Або можна і підстановкою. Ну, давайте зробимо способом додавання. Отут я маю два у, тут я маю мінус три у, то я домножу оце рівняння на три, а оце на два. Так, що дістану? Буде дев'ять ве плюс шість у дорівнює три на двадцять один, то є шістдесят три мінус три а. Тут я буду мати десять ве Мінус два на три шість у дорівнює двадцять два а плюс тридцять два. Так, тепер методом додавання додамо оці дві рівності. Додамо ці дві рівності і дістанемо дев'ять ве, десять ве, дев'ятнадцять ве дорівнює. Тепер шістдесят три, шість у мінус шість у це буде нуль, зрозуміло. шістдесят три плюс тридцять два, отут я маю, це буде дев'яносто шість, дев'яносто, не шість, дев'яносто п'ять, так? дев'яносто п'ять. Так, дев'яносто п'ять. І мінус три а плюс двадцять два а плюс дев'ятнадцять а. Так, напевне, воно поділиться все на дев'ятнадцять, то я дістану V дорівнює дев'яносто п'ять на дев'ятнадцять, то буде п'ять плюс А. От, тобто я V дістала. V дорівнює п'ять плюс А. Добре. Тепер то V треба підставити в перше або в друге рівняння і знайти U. То я підставлю в перше, то буде три на п'ять плюс А плюс два у дорівнює двадцять один мінус А. Так, п'ятнадцять плюс три а плюс два у дорівнює двадцять один мінус А. І тепер звідси треба виразити У. То я буду мати два у дорівнює двадцять один мінус А мінус п'ятнадцять і мінус три а. Тобто два у дорівнює двадцять один мінус п'ятнадцять, це буде шість мінус чотири а. І тепер я можу поділити це все на два і дістану У дорівнює три мінус два а. От моє У. Так, я отут його перепишу ще раз. Отже, У дорівнює три мінус два а, а В дорівнює п'ять плюс А. Тепер повернемося назад до заміни. У ми замінили, замінили модуль х, отже, модуль х дорівнює три мінус два а, а п'ять в степені y квадрат дорівнює п'ять плюс а. Так, от до такої системи спрощеної ми прийшли. Тепер пам'ятаєте, що нас питають знайти множину значень а, при яких система не має розв'язків. За якої умови система не має розв'язків? Якщо одне рівняння не має розв'язків, або друге рівняння не має розв'язків. А ну, може бути і обидва. Так, отже, тепер подивимося на перше рівняння. Модуль х дорівнює три мінус два а.
Якщо зліва стоїть модуль, то за яких умов то рівняння не має розв'язків? Якщо три мінус два а є менше за нуль. Тобто, звідси, як я то розв'яжу, буду мати мінус два а менше мінус три, або а більше одна ціла п'ять десятих. Тобто, при а більше одна ціла п'ять десятих моє перше рівняння не має розв'язків. То ми з першим розібралися. Тепер друге. <clears throat> п'ять в степені y квадрат дорівнює п'ять плюс а. Так, ви тут бачите показниковий вираз, ну і зразу вас тягне написати п'ять плюс а більше за нуль. Але тут є y квадрат. Якби було просто y, то було би так добре. Але оскільки тут є y квадрат, то отово число п'ять плюс а, аби рівняння п'ять плюс а, так, мало розв'язок, п'ять плюс а мало розв'язок, то тоді от, оця частина мала би бути більша один. Але більша рівна один навіть. Ну, наприклад, давайте подивимося, от як я би мала п'ять в степені y квадрат дорівнює один, ну то буде п'ять в нульовому, замість один я напишу, і y квадрат дорівнює нуль, це рівняння має розв'язок. Якщо, наприклад, я буду мати п'ять в степені y квадрат дорівнює одна п'ята, то тут я вже напишу п'ять в мінус першому і y квадрат дорівнює мінус один, таке рівняння не має розв'язків. Отже, а якщо я напишу ще, давайте до кінця, то подивимося, дорівнює п'ять, то таке рівняння також має розв'язки. Отже, оце має розв'язок і оце має розв'язок, а то вже не має. Отже, п'ять плюс а має бути менше один. Менше один, аби то рівняння не мало розв'язків. Звідси а менше мінус чотири. Так, отже, я маю перше рівняння не має розв'язків, якщо а більше одна ціла п'ять десятих, а друге не має розв'язків, якщо а менше мінус чотири. Тоді за таких е, обидвох умов система не має розв'язків. Отже, а належить від мінус нескінченності до мінус чотири в об'єднанні від одна ціла п'ять десятих до плюс нескінченності. Але в умову нас питають записати, в умові нас питають записати відповідь суму цілих значень а, які не входять в цю множину. Бачите? Так обережно треба дивитися на запитання. Отже, до запитання в нас хочуть ті а, котрі не входять в цю множину. Отже, це будуть які значення? Це будуть значення від мінус чотири включно до одна ціла п'ять десятих. Так, то є оті а, які відповідають нашому тому другому питанні. І тепер треба знайти суму цілих значень. Отже, мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, мінус нуль, Плюс один тут ще є, і все. І тепер треба порахувати ту суму. Ну, плюс один мінус один це дає нуль, мінус чотири, мінус три, мінус сім і мінус два, мінус дев'ять. Тобто оце наша відповідь. І в відповідь я запишу мінус дев'ять. Отака система. На перший погляд трохи може щось складне, але ми порозбиралися з вами і, напевне, я думаю, що нема тепер складнощів у вас для того, щоб розв'язати ту систему. Так, далі ми, звичайно, продовжимо розбиратися з параметрами, а ви не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!